Всім привіт, друзі! Ви на каналі Україна. І на моєму каналі вже давненько не виходило відео, бо не було часу. Не було часу і не було можливості. А зараз вже у нас 23 рік, 31 липня, кінець липня. І молотимо людям пшеницю. Ось комбайн мій. Думаю, ви його впізнали. Бо на моєму колишньому каналі Україна теж був такий комбайн. Я його знімав, але, як сказати, пропав він в мене. Довга історія. Змолотили людям ось це сьогодні. І там ще далеко змолотили сьогодні. Два поля змолотили. Вже зерно вигружаємо. Наближаюся до комбайна. Про комбайн я вже 2 роки знімав тому. 2 роки тому знімав. То вже другий раз знімаю. Вигружають зерно. Зараз будемо молотити інше поле. У нас роботи нині на цілий день. На цілий день роботи.
Ви тут не маєте відра?
Ні, немає, Марія.
І на будові немає?
На будові маю, але я ключів не маю.
Ось, друзі, біжу я по відро. Ще одне відро треба принести, бо замало. Біжу я по відро. І все. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. І буду робити інші відео, бо роботи море. Все, всім па-па.